Водостік, який став причиною трагедії минулої суботи, 10 січня, вже закрили решіткою. Ще в четвер увечері сусіди з жахом згадували те, що трапилося.
Лежало дитя, і мужчина держав його за руку, і як то по імені говорив, що держись, ну по імені там Коля чи Ваня, чи як, держись, держись, держись. О, ну, тут же лежало дитя. О, звісно, що треба тут щось робити.
Жильці з будинків 16 та 18 по вулиці Рокосовського обурювалися, що цей бетонний жолоб не закрили навіть після того, як тут був збитий хлопчик, що скотився просто під колеса автівки.
Надо как-то обезопасить, потому что дети же это такой народ, катаются, и трудно сказать, что и родители же не могут над ними стоять. Вот. Но надо как-то обезопасить.
Мешканці ближніх будинків кажуть, що це не перший випадок. Лише у січні подібне траплялося ще двічі.
А 7 на Рождество мальчик, потом 8 девочка, или наоборот, я не помню уже так это. Вот. А вот это было 10 в субботу, где-то в пределах 2 часов дня.
Вони зверталися до 10-го ЖЕКу, який обслуговує територію мікрорайону, з проханням закрити цю імпровізовану гірку.
Буквально вот в понедельник, по-моему, я подошла в ЖЭК и говорю: такая ситуация у нас произошла ЧП во дворе. Они нам сказали, что вот мастер, вот надо что-то с этим делать. Они, в принципе, покивали головой, мрачно посмотрели на нас вот, и сказали, что будут решать этот вопрос.
Але керівник ЖЕКу каже, що водостік, хоч і розташований на території їх дільниці обслуговування, на балансі підприємства не стоїть, тому і не був раніше відгороджений від дороги. У четвер, коли ще стік був не закритий, наша знімальна група також завітала до ЖЕКу, але начальника не було на місці. Ми попросили секретаря передати прохання людей. І вже вранці у п'ятницю велися активні роботи. Після трагічної ситуації, коли 10 січня маленький хлопчик спускався з водостоку і потрапив просто під колеса автомобіля, ЖЕК номер 10 вирішив встановити решітку на кінці водостоку, аби діти не могли більше спускатися прямо на дорогу. Втім, мешканців мікрорайону турбує не лише цей водостік, а й земляний насип над дорогою.
Они же катаются не только по этому желобу, они же еще садятся вот сюда, а в любом случае это выезд на трассу.
Але комунальники зауважують, що у тариф за послуги обслуговування внутрішньодворових територій ці роботи не включені.
Это не входит в складовую тарифа, эти ограждения. То есть это все ограждения, которые устанавливаются вокруг дома, это все люди, как говорится, самостоятельно делают. Ну, то есть свои клумбы, палисадники ограждают. Ну, вы же видели, то есть все это. То есть где-то как такового типового такого нету, и оно не передбачено.
І тому коштів на закупівлю матеріалів на огорожу немає.